Всім привіт! Дев'ята серія проходження гри Manor Lords. Так, в попередній серії ми почали транспортувати, передавати, продавати черепицю з нашого нового міста. От з цього. От, і відповідно ми зможемо уже в старих наших містах почати будувати помешкання третього рівня. Давайте ми глянемо, чого нам не вистачає. Нам не вистачає продукції. Не вистачає продукції. І корчми. Добре. Корчма у нас буде працювати, коли у нас запрацює солодильня і буде врожай ячменю чи жита. Я не пам'ятаю, що там має бути. Зараз ми подивимось. Нехай вони добудовуються тут. Такс, добре. Можливо, ще варто поставити декілька полів, де б їх розмістити. Пшениця. Достатньо людей. Добре. Так, ти тут же побудувалося? Не побудувалося. Чому ти не будуєшся? Так, малий хлів. Угу. Треба хатинок додати більше. Давайте ми додамо ось тут робітників трішки. Так, що ти в нас тут будеш робити? Нам потрібно гроші звідкись взяти, ми нічого не продаємо. Тоді нам потрібна факторія. Я десь її розміщав чи ще ні? Факторія є. Добре, що ми можемо продавати? Що ми зможемо продавати? Чого у нас в надлишку? Та черепицю, напевне. Будемо вивозити черепицю. Ага, не можемо. Цікава ситуація виходить, у нас нема грошей, щоб відкрити маршрут. Угу. Не торгувати. І що робити? Я потратив всі кошти на те, щоб поставити тут виробництво якісь. І мені тепер не вистачає грошей, щоб... Ситуація неприємна. Ситуація не з приємних. Звідки ми можемо взяти ось тут гроші?
Мабуть, ніяк. Оце вже не поповниться у нас. Це жах. Оце я промахнувся. І ми нічого не можемо продати. Неприємна ситуація. Добре, буде тоді це село жити без покращень, без торгівлі. Давайте ми тоді додамо ще просто декілька хатинок. Десь ось тут, можливо. Нехай буде, добре. Де взяти гроші? Якщо маєте ідею, пишіть в коментарях. Так, солодильня. Можеш робити уже з ячміню солод. Добре. Нам потрібен ячмінь. Якщо би я поставив ще декілька полів. Так. Де у нас є поля? Житниця. Ось. Ага, житниця у нас є, нам потрібне поле. Давайте попробуємо десь ось тут розмістити. Угу. Добре. І тут у нас буде ячмінь. Потім тут буде у нас пшениця. І буде пар, напевно. Окей? Окей. Добре. Ви нічого не можете робити, правильно? Тільки можете... До речі, свиней. Ха. Ми тип можемо змінити, але купити самих тварин не можемо. О, халепа, оце я промахнувся. Добре, просто нехай розбудовуються і працюють на виробництвах. Що тут? Не примикає до основної дороги. Це як? Недостатньо пасовищ. Дивіться, у нас розмножилися овечки. І нам не вистачає тепер для них місця. Давайте ми додамо ще декілька полів. Як вам ось таке? Гігантське поле.
Якось ми могли би їх перемістити? Чи вони самі розподіляться між полями? Я маю надію, що самі розподіляться. Так, дерев'яну церкву можемо припідняти рівень трішки. Так, збирачі у мене тут працюють. Пильна яма, сиромятня. Лісник. Так, де у нас руїна? Що сталося? Щось завалилося. Так. Солодильня мала би робити солод. Так, давайте ми вернемося. Робиш? Солодильні. Так, зерно, борошно, солод. Нема солоду. Халепа. Так, я думаю, нам потрібно буде ще поставити одненьке оцей пакувальний центр, як він там називається правильно. Так, солодильня. Угу, солод буде робити, добре. Так, не це, не це. Де воно у нас є? Я загубив. О, ось. Пакувальний пункт. Давайте ми ще одненький поставимо. І будемо відправляти тоді солод в наше друге поселення. Ага. А ось тут ми поставимо тоді... Що не примикає? Я не розумію, що тобі не примикає? З'єднайте цю споруду з трактом. Так з'єднано вроді, чого ти? Щось поламалося. Корчма. Корчма у мене є, правильно? Велика корчма. Супер. Добре. Відповідно, сюди нам потрібно буде доставляти... Де у нас є господарство першого рівня? Не так. Занадто низького рівня. Тобто треба нам другий рівень знайти.
Ти можеш підвищитись? Не можеш. Чого тобі не вистачає? Продуктів не вистачає. Як тобі може не хватати продуктів? І чого я дошок не виробляю? Що в мене взагалі в тому поселенні відбувається? Чому ви не виготовляєте дошок? Лісники є, добре. Десь ось тут мала бути пильна яма. Колодязь. Працюють, ну, є дошки. Десь вони розлітаються, ті дошки, з неймовірною швидкістю. Угу. Підвищити не можу, нема продукції. А що? А де ваша продукція? Народ. Торговий пункт. Де продукція? Що в нас взагалі? У нас є овочі. У нас має бути... Можливо, треба збільшити кількість працівників в амбарі. Ну, їх і так достатньо. Ага, тут корчми вже не вистачає. І я тебе зрозумів. Не хватає корчми. Кузня. Добре. Типу, можу додати більше людей, але не можу поміняти їм специфіку. Так, занадто низький запас дошок. Всі дошки, напевно, йдуть на переробку. Давайте ми, можливо, ще поставимо пильну яму одну, бо вони щось не справляються. Так, де у нас вони є? Ось тут, мабуть. Пильна яма. Ну, давай побудуємо ось тут. Бо дерева у нас багато, а досок нема. А доски нам потрібні для того, щоб ми от теслярі тут працювали. Щось я пропустив цей момент. Так, добре. Що у вас? Чи є у нас уже солодильня працює? Ну, я щось не бачу, щоб солодильня працювала. Ага. Шкур багато.
Ну, добре. Чекаємо тоді ще. Чекаємо ще. Багато людей. Додамо от сюди. Сюди. Так. Додатково будемо відправляти в ось це місто. Будемо відправляти солод в майбутньому. Де там у нас є? Ось солод. А що будемо отримувати? Давайте, я не знаю. Ель. Колись. Хоча на що він нам тут, якщо корчми не буде. Заготовки. Нехай буде так. І, відповідно, наймемо тут одну людинку. Колись він же ж появиться, правильно? Так, найманці мені не потрібні. О, вівці ось тут поділилися. Дивіться, як їх багато. Капець. Оце вони розмножаються. Можливо, треба ще вівчарів додати? Давайте ще будиночок вівчарів тут побудуємо. Так, це вони є в специфічних, по-моєму, будиночках. Вівчарі. Дім вівчарів. Добре. І, до речі, можемо поставити вітряний млин. Десь ось тут. Хоча ні, тут ні. Ми ж тут не вирощуємо пшеницю, це треба буде в третьому селі ставити. Ну, я це вже зробив. Що з тобою не так? Не розумію, що тут поломане. Так, добре. Дошки є. Побудували б мені тут пильну яму? Є, добре. І десь ось цю хатинку, одну з них, треба буде зробити, щоб ель варили. Королівський податок підвищується. Та вспокойтеся зі своїм податком. О, господарство другого рівня. Я нічого не можу поміняти. Зрозуміло. Тесляр. Не повибиравши специфіку тут. Десь пропустив цей момент.
Так, давайте, можливо, ще додамо тут декілька хатиночок. Нехай будуть. Потрошки, потрошки, щоб їм хватало їжі. Давайте ось тут вуличку ще побудуємо. На 4 хатинки. Я надіюся, що звідси тваринки не втікнуть. Що їх тут підселюють. Маю надію, що не втікнуть. І я б, напевне, додав хатку ось тут, біля корчми. І іменно вона буде робити нам ель. І що вийде? Замаленька, так? Зрозумів, добре. Завелика. Нехай будують. Так, інструментів щось тут мало всього. Ну, дуже активно працює це поселення. Дуже активне. Їжі, дров. Ого, скільки дров. Нам дров хватить на 20 місяців. Скажені. Так, можливо, ми тоді дров не будемо робити більше? Це склад. Склад ми розширимо, добре. Лісник, дроворуб. Одненького тут залишимо. Так, добре. Є щось, що можемо підняти? Сиромятня. Три людинки може працювати. Понаймаємо трішки людей. Мисливці, ну, все непогано. Все дуже і дуже непогано. Єдине, що треба, це якось доставляти сюди солод. О, є солод! Супер! Почав появлятися у нас солод. Тепер треба знайти хатинку, яка буде нам робити безпосередньо ель. Ну, давайте ми навіть тут наймемо когось. Нехай тут вже потрошки працюють. Добре, ліміти ми не ставимо.
Так, тут хатинки подобавлялися. Давайте ми тоді більше поставимо в житницю людей. О, і тут ми можемо поставити млин. Щоб було у нас борошно. Де би ми його прилаштували? Давайте ось тут, біля полів. І спільну піч можемо тут також поставити. Добре, ну тут гроші не появляться. Шкода. Шкода. До речі, а в факторії... Факторія. Обмін йде. Ситуація. Не знаю, як це виправити. Нам не вистачає на маршрут грошей. І ми нічого не можемо відправити. Треба було зберегти 10-20 грошей. О! Дрова є! Супер! Давайте ми на дровах попробуємо піднятися. Вивозити, якщо їх буде більше. Я не знаю скільки. 100. І ми потрішки-потрішки піднімемо собі ось тут гроші. Добре, що я перевірив. Супер! Дрова це вже непогано. Так, є солод. Супер. Так, поперейменовувати би ті міста, я щось в них путаюсь. Давай, підвищуйся. Так. Ми можемо тільки додати тут людей. А міняти вже специфіку не можемо. Шкода. Шкода. Добре. А тут вибрати не можемо, бо рівень маленький. І дошок не вистачає. Ой, біда, біда. Що з дошками? Де дошки? Давайте я тоді ще одну пильну яму поставлю. Неочікувана така проблема появилася. Хатинка лісника, пильна яма. Ось о. Добре. Просто не вистачає нам дошок. 6 дошок треба. Як ми їх виловимо?
Добре. Дошки. Нам потрібні дошки. Можливо, лучники повиключати трошечки? Як кажете? В арбалетам потрібні дошки і деталі. Це капець. Дошок дуже багато. Де мої дошки? Без дошок нікуди. Неочікуваний така проблема появилася, що у нас нема дошок. Тут закінчується, до речі, копальня. А в нас є багаті поклади. Не бачу. Не бачу. Так. О, дошки появляються. Супер, треба ловити момент, коли буде у нас достатньо дошок. Три. Ну що три? Ну куди ви вже їх поділи? Куди вони поділи дошки? Нема дошок. Жах. Без дошок я не можу робити Ель. А без Елю в мене не буде працювати корчма. Ой, жах. О-о-о. А чо ти? А чого воно? Треба покращити. Зараза. Що з вами відбувається? Тут я можу щось поставити? О, в мене якийсь ступор. Одягу не хватає. Як вам може не хватати одягу? Тут ніхто не поселився, так розумію, правильно? Нема вільних волів. Біда. Господарство другого рівня. Добре, я з цією проблемою буду розбиратися вже в наступній серії. А цю серію буду закінчувати. Вам дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних відео. Всім гарного дня та вечора. Па-па!